Всім привіт, ви на каналі Сергій Чернівці. Давно не знімав відео, самі бачите, чуєте мій голос. Тепер мусите прислуховуватись. Тут така нагода, що вчора була друга річниця з початку війни, і треба чим якось це не те, що відзначити, а треба прискорити якісь збори, допомогти якимось грошима, допомогти людям зібрати якісь кошти. І сьогодні в зв'язку з цим ми знаходимося на благодійна така виставка українських людей з України, які тут зараз перебувають в якості біженців і продаються зараз там всілякі, підемо зараз подивимося, всілякі картини і всілякі вироби. Підемо зараз щось купимо. Частково кошти з цього йдуть на підтримку ЗСУ і тим самим зробимо свій вклад. Дивіться відео до кінця. Там одна картина нам вже приглянула, зараз ще познайомимо вас з художницею і йдемо подивимося, що там всередині. Ось такий Ausstellung. Це одна з євангелійських церков міста Кьольн. Україна бореться також за нашу свободу. Дякуємо. Це називається кафе Україна. І ось такі.
Для меня.
Як я вже сказав, картина нам одна приглянула, зараз я покажу вам її ближче. Це мотанки, да? Чи не мотанки? А?
В'язані іграшки.
В'язані іграшки. Ага, окей. От всілякі такі ще.
Тенденция хорошая была. Ну да, да, я тоже.
Дякую вам.
Я-то теперь вспоминаю, что она никакая не.
Картина називається "Незламна", як символ нашої країни, що хоч ми переживаємо зараз дуже важкі часи, і нам дуже важко зараз це все побороти, але ми такі самі незламні, і наша ненька така сама незламна.
Отже, купили ми чудову картину, яка називається "Незламна", що символізує Україну в теперішні часи. І поспілкувалися з дівчинкою. Дівчинка з Житомира, Житомирської області, живе тут вже 2 роки в якості біженки. Хто дивився відео до кінця, підписуйтесь на канал. На каналі під відео будуть посилання на збір на FPV-дрони та на морські дрони. Можливо, що встигнемо позакривати збори. І до нових зустрічей.
Give it what you did when I said wish you.